Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео буду працювати з таро «Небо і земля» з AliExpress у жестяній коробочці. Ви мене часто питаєте, що це за колода з таким дуже гарним бірюзовим зрізом. Тому, якщо вас цікавить, розпаковка є на моєму каналі. Її ви можете знайти у відповідному плейлисті «Огляд колод». Сьогодні в нас досить таки важка тема про Естонію. РФ може спробувати окупувати частину Естонії. Росія вже давно глушить супутникову навігацію у прикордонному місті Нарва, краде навігаційні буї та запускає розвідувальні БПЛА. Кремль хоче змусити НАТО почати глобальну війну у відповідь. Відсутність реакції покаже, що стаття 5 Альянсу щодо спільної оборони є безглуздою. І почнемо з першого запитання. Які на зараз плани Росії щодо Естонії? В загальному дивимося поки що. Дивіться, перша ж карта в нас карта справедливості. Я, на жаль, не можу зрозуміти, до чого тут саме ця карта випала, але мені кажуть, що тут йде мова про підписання якогось дуже важливого саме юридичного документу. Це якісь договори, контракти, щось пов'язане саме з юриспруденцією. Тут я вам скажу, що зараз всі на такому стрьомі, на поготові, тому що дуже сильно бояться саме оцього незапланованого, неочікуваного нападу, тому що тут королева жезлів, вона така досить вогняна, і в неї дійсно є якийсь таємний план. Тому що тут на карті зображена в класиці це чорна кішечка, а тут чорна така пантера. Тобто щось знаходиться поза зоною нашого зору, так скажемо, поза зоною досяжності, те, чого ми не знаємо. Тобто зараз є така настороженість і велике опасіння. Далі в нас тут зірка, сила і десятка пентаклів. Ці карти однозначно мені говорять, що у Росії є великі глобальні плани щодо Естонії, але це плани не на завтра і навіть не на післязавтра. Це більш такі далекі, у далекій перспективі плани, тому що зірка – це завжди про більш таке далеке майбутнє. Проявити силу, силою подавити, і тут десятка пентаклів, тобто воз'єднання, аля, як вони вважають, однієї родини, тобто воз'єднання в єдине ціле. Бачите, тут дуже багато мілких пентаклів. Вони хочуть ось ці всі території зібрати воєдино, як вони вважають, в таку велику Російську імперію. Дуже вони це хочуть. І кожен раз у розкладах, коли я питаю на якісь інші країни, завжди у Росії на ці країни є плани, і ось ця карта випадає.
На дні колоди в нас тут дуже вогняний лицар жезлів. Ця карта дійсно може говорити про певне якесь пересування, але так як ця карта знаходиться саме на дні колоди, і далі в нас просто йде шістка пентаклів і дев'ятка мечів, я бачу, що це просто на даний момент саме часу, коли ми з вами передивляємося цю тему, це можуть бути якісь на кшталт ДРГ, якісь провокації, якісь залякування. Все це направлено на те, щоб подавити волю, щоб максимально просто налякати, щоб показати, які ми аля сильні і які ми могучі. Тобто тут йде саме ось ця тактика і саме ось ця стратегія залякування і прощупування оцієї почви. Але щось тут дуже багато вогню. Тут, бачите, і королева жезлів, король і лицар жезлів. Тобто загроза від вогню якась дійсно може бути. Але зараз ми це все будемо перепитувати. Давайте ще ось так запитаємо. Всі дії Росії саме на зараз щодо Естонії – це дійсно масштабні та серйозні наміри? Або це просто провокація НАТО? Ось саме на зараз дивимося, ситуація дійсно може змінитися з часом. Це щось глобальне або провокація НАТО. Тут досить така схожа відповідь, там нас випадала зірка, а тут сімка пентаклів. Тобто це плани на майбутнє. Зараз вони обдумують свою тактику, свою стратегію, накопичують певні сили, все вони продумують і далі вже будуть вирішувати, як їм діяти. Тут п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів завжди показує саме якісь провокативні дії. Плюс ця карта дуже цікаво, показує саме всередині країни якісь заворушення. Тобто зараз основна мета Росії – створити ось таку паніку, хаос всередині країни. Зараз ми ще про уряд Естонії будемо запитувати. Для того, щоб, бачите, люди знесилилися, для того, щоб було якесь велике розчарування, апатія, депресія, тобто невіра у майбутнє. Щодо провокацій НАТО, тут теж це має місце бути, тому що п'ятірка мечів – війна в Україні, тому що карти мені кажуть, що якось їм дуже важко вести в такому великому масштабному темпі війну в Україні. І саме ось тут посил про Україну мені йде, тому що імператриця завжди у воєнних розкладах в мене випадає як наша люба Україна. Тому це дійсно ось таке послання саме до НАТО. Чи є ось саме на зараз у планах російської влади окупувати частину Естонії? Знову ж таки, ситуація може змінитися, ми дивимося саме на зараз.
І знову випадає оця ж вогняна карта лицаря жезлів. Лицар жезлів, він такий досить активний, він рішуче діє і він довго не думає. Це готовність діяти саме зараз. Лицар жезлів взагалі це такий дуже відважний шукач якихось пригод. Ось щось йому потрібно і там бути, і тут бути, щоб щось постійно відбувалося, якась активність. Ця карта, як я вже сказала у попередньому розкладі, може показувати дійсно якісь ДРГ, якісь провокації саме на кордоні. І тут у нас, подивіться, і дев'ятка жезлів випаде, і сімка жезлів. Це посилення оборони. Я так розумію, що Естонія саме на зараз посилює свою оборонну здатність, укріплює кордони для того, щоб ось ці ДРГ далі не просунулися. Поки що тут випадає карта повішеного і четвірка мечів, тобто це стоп дій. Я дуже сподіваюся, що дійсно Естонія зможе ось ці всі їхні викиди і вибрики зможе зупинити це саме на початковій стадії, всі ці їхні провокації. Але тут дійсно йде продуктивна робота для того, щоб втілити певний такий таємний план у життя. Тут і карта місяцю, і Верховна Жриця. Поки що у російській владі не вдається провернути ось цей якийсь їх таємний план, тому що тут четвірка кубків – це карта розчарування від того, що тобі щось не вдалося. Але все одно, подивіться, та ж карта справедливості, що випадала в нас на саме перший наш розклад. Тут вони хочуть підійти з якогось, так скажемо, законного шляху. Тут про якісь документи, про якусь юридичну ось цю підноготну. Я не знаю, на жаль, що це може бути, як це може вплинути саме на Естонію, але якийсь ось такий трюк вони хочуть саме з юридичної точки зору провернути. Давайте запитаємо так, чи готова Росія до повномасштабної війни проти Естонії? Ось саме повномасштабної. Взагалі, перша ж карта тут двійка мечів. Саме на зараз це більш така пасивна позиція, це бездіяльність, це два шляхи вибору, як діяти саме у цій ситуації. Все-таки певний якийсь страх по цій карті у Росії присутній, щоб не казали. Я не можу сказати, що у Росії немає взагалі ніяких ресурсів. Тут, в принципі, і дев'ятка пентаклів, і королева пентаклів. Дійсно, щось таке в них є в запасі, яке вони зберігають на такий а-ля чорний день. Але, подивіться, між цими картами йде п'ятірка жезлів і десятка мечів, і ще й вісімка мечів. Тобто це, знову ж таки, це якісь провокації, це спричинення якихось, можливо, терористичних дій, можливо, якісь акти терору, якісь заворушення саме всередині країни. Ця карта мені вже другий раз натякає саме на акцент Росії, на якісь, можливо, мітинги, на якісь протистояння саме всередині Естонії, для того, щоб створити ось цей хаос. Ось ці карти мені кажуть, що в повній мірі вони поки що не можуть втілити своє задумане у життя. Є певні якісь перешкоди, є певні якісь обмеження. І так як тут трійка кубків, Ця карта натякає, що Росія дуже сильно залежить від своїх союзників і партнерів. Це 2-3 країни. Можливо, тут вона не отримає від них у повній мірі всі воєнні штучки-дрючки, які їй потрібні. Але все одно, бачите, тут велика ось така залежність. І без цієї масштабної допомоги Росія не може робити активних повномасштабних дій у бік Естонії, тому що тут певне таке обмеження щодо і ресурсів, і щодо дій через ось цих їхніх партнерів. Ось так. Давайте ще ось так запитаємо, яким чином Росія планує втілювати свій коварний план проти Естонії? Це агресивні активні воєнні дії або якісь домовленості із зрадниками і, так скажемо, втіхаря все це провернути. Активні воєнні агресивні дії або домовитися із зрадниками. О, бачите, відразу тут випадає в нас карта закоханих, а це вже домовленості. Ох, бачите, яке влучне запитання я задала, тому що карти мені ось 100% просто як по нотах все розклали щодо активних воєнних агресивних дій. Так, можливо, їм би саме на зараз дуже хотілося це втілити у життя, але тут, бачите, в нас ось колісниця, завжди вона показує саме війну, саме ось ці активні бойові дії. І відхід від них через що? Через п'ятірку пентаклів. Це нестача ресурсів у такому прям величезному масштабі. Що б не говорили, ну немає в Росії стільки і людей, і стільки і техніки, щоб прям на 10 фронтів все це розкидати. І тут щодо зрадників і домовленостей, тут в нас і король кубків, і лицар кубків, і вісімка пентаклів. Тобто це пропозиції до якогось короля кубків. Я вам скажу, що ця людина дійсно знаходиться при владі в Естонії, але зараз ми все це ще будемо перепитувати. Тут, бачите, йде якась продуктивна робота, через якогось посланця вони спілкуються для того, щоб втілити цей план у життя, для того, щоб домовитися і для того, щоб втіхаря, не використовуючи зайві якісь ресурси, все це провернути. Ось так. Які загрози є для Естонії на 2025 рік зі сторони Росії? Звичайно ж, це питання краще передивлятися у 2025 році, але давайте ось зараз, що карти нам покажуть. Ну, дивіться, в цілому тут не випало якихось таких негативних карт. Так, карта Сонця дійсно деколи може показувати саме вибух, але в оточенні тут досить такі позитивні карти, тому я не можу сказати, що це прям пряма загроза. Так, косвенно, звісно, воно є, і воно дійсно може так програватися. Але я вам скажу, що у 2025 році Естонія буде дуже сильно посилюватися. Тут будуть вкладатися у цю країну досить такі великі кошти. Тут шістка пентаклів – це спонсорування І ще й туз пентаклів теж. Саме ось ця карта завжди відповідає саме за захист. Будуть ввалюватися величезні кошти на захист Естонії. Тобто хтось їй буде допомагати. Можливо, це НАТО, можливо, ще якісь інші країни Балтії. На жаль, тут на картах не написано, хто це може бути, але однозначно тут буде посилення саме оборонної здатності Естонії. Звичайно ж, тут все одно ось ця загроза від сонця через певний проміжок часу нависає. Тут ще можуть бути якісь провокації, що пов'язані саме з водою, тобто загроза від води. І тут, я вам скажу, десятка кубків. Взагалі ця карта завжди у таких розкладах показує саме мирне населення. Тому я можу сказати, що у 25-му році є певна якась загроза для мирного населення і для дітей, тому що і тут діти зображені, і тут. І ця загроза йде саме від води. Далі в нас тут на дні колоди туз мечів, трійка мечів. Це досить такі активні, досить такі агресивні воєнні карти. Вони показують удари саме з неба. Тобто якісь, можливо, одиночні удари можуть наноситися, точкові удари. І це може бути щось болюче для Естонії, що для неї важливе. І ще оці карти можуть говорити, що, можливо, російський літак порушить повітряний простір Естонії, щось буде залітати. Тому ось так поки що, саме на зараз. Слідуюче запитання. Чи знає влада Естонії про наміри Росії? Перша карта тут дев'ятка мечів на дні колоди. Ця карта дійсно показує великий страх і велике опасіння. Але все одно мені здається, що по цій карті вони сподіваються, що все це їх омине. І тут в нас сімка кубків. Сімка кубків – це завжди про підміну реальністю фантазіями, це витання у хмарках, тобто це надія на краще, це заперечення неминучого і небажання бачити усю картину в повному обсязі, тому що тут все в тумані. Вони не бачать ясну картину. І я вам скажу так, певні якісь, звичайно ж, розвіддані з інших країн світу до них доносяться і до них докладаються, але якось до кінця вони не можуть повірити саме на зараз, що їхня країна може вступити саме у повномасштабну війну з Росією. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це не про повномасштабну війну, це саме на кордоні якісь, можливо, зіткнення, можливо, якісь провокативні дії, і то це не зараз, не завтра, а через певний якийсь проміжок часу. Вони дуже сподіваються на допомогу якоїсь країни з жіночою назвою. Тому так, влада Естонії знає певну якусь інформацію, але якось вона заперечує ось цю реальну велику загрозу на 100%. Давайте ще так запитаємо, наскільки Естонія саме на зараз готова відобразити російську агресію?
І знову подивіться, як цікаво відповідають карти. Вони мені натякають, що все-таки естонська влада вважає, що все це провокації, що повномасштабної війни не буде. Тут, бачите, шут і імператор. Тобто це така гра їхнього російського недоімператора у їхній домівці. Саме на зараз, якщо ми дивимося, випадає десятка жезлів. Десятка жезлів – це така досить тяжка ноша, коли багато на тебе звалилося і тобі дуже важко все це нести. Коли ти розумієш, що тобі потрібно твої сили берегти на дуже багато якихось задач і дуже багато напрямків. Це карта непосильної ноші. Тому якщо ми говоримо саме на зараз щодо повномасштабної війни, я не бачу, щоб Естонія була на 100% готова, тому що тут навіть не випало жодної пентаклевої карти. Так, є, я вам скажу, що сподівання тут взагалі в нас і король кубків, і імператриця, це взагалі карта України. Якісь є в Естонії сподівання саме на Україну, і саме, можливо, або на її допомогу, або те, що все-таки російська агресія буде повністю направлена саме у бік України, а вже Естонія це так на іншому плані. Тому якось так. Чи є в уряді Естонії особи, які є зрадниками та підтримують прагнення Росії щодо окупації? Ну, хто б сумнівався, що вони дійсно є. Тут є певні навіть якісь домовленості з якоюсь людиною. Я вам скажу, що навіть були якісь поїздки, хтось до когось завітав у гості для того, щоб домовитися про те, що їм далі робити. І вони дійсно дуже чекають приходу Росії. Бачите, тут така торжественна, победоносна хода ось такої людини на коні. Тобто вони дуже чекають, коли ж прийде Росія-матушка. Тут в нас п'ятірка жезлів. Ці люди будуть допомагати російській владі максимально накалювати ситуацію всередині Естонії. Ці люди будуть провокувати на якісь конфлікти, на якісь скандали, на якісь провокації, тобто якусь таку суєту наводити всередині країни. Ця карта може показувати якісь терористичні акти і якісь бунти. Тобто все буде направлено на те, щоб розколихати ситуацію всередині Естонії. І валюються великі гроші на це. Можливо, навіть у цієї людини частина його, так скажемо, надбань і капіталу зберігається у Росії. Тому що, бачите, грошики upливають в іншу країну. Тому дійсно такі люди у владі Естонії є. А давайте взагалі запитаємо, чи багато в Естонії любителів руського міра? Ну, дев'ятка кубків – це прям дуже-дуже багато. Я навіть не очікувала побачити саме таку карту. Тут я вам скажу не тільки серед мирного населення, а, як ми вже зрозуміли, серед більш таких високопоставлених осіб теж такі люди є, і їх чимало. І вони чекають ось цього приходу руського міра і злияння ось воєдино, прям тут два келихи воз'єднаються. І п'ятірка жезлів – та ж сама карта, яка переслідує нас увесь розклад. Це карта провокацій, це карта якихось сутичок, це карта конфліктів, бунтів.
терористичних актів. Все це може відбуватися дійсно на території Естонії завдяки ось цим любителям руського міра. Тому я не знаю як, звичайно ж, але естонцям дійсно потрібно з цим просто максимально боротися, щоб попередити трагедії, які можуть статися. Яка може бути реакція НАТО у випадку прямої воєнної агресії Росії у бік Естонії? Якщо чесно, по цим картам я не бачу того, що реакція НАТО може бути якоюсь дійсно серйозною і дійсно активною. Тому що перша ж карта – двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це 50 на 50. Тобто ця карта ділить навпіл оту реакцію, яка дійсно повинна була б бути. Тут п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів – це про якісь мілкі сутички, це не про щось таке глобальне і масштабне. І тут, бачите, карта гри. Вони думають, що Росія з ними грається, що насправді Росія не буде вступати у пряме таке зіткнення з НАТО. Вони вважають, що тут, бачите, колесо фортуни, трійка кубків, що це все якось само розрулиться, що якось сама доля вирішить всі ці питання і їм не потрібно буде приймати якісь серйозні рішення. Також ця карта може говорити про якусь домовленість між країнами НАТО і Росією, і вони думають, що все-таки це може спрацювати. Тому що остання карта – це карта п'ятірка кубків, це карта якогось великого розчарування, це карта втрат, неудач, великого горя і страждань. Це карта великої надії на те, що, як я вже сказала, все розрулиться само собою. Це упущення якогось такого дуже важливого моменту, доленосного. Тому країни НАТО сподіваються на те, що все само собою розрулиться, якогось прям такого масштабного глобального протистояння між країнами НАТО і Росією у майбутньому не буде. Давайте запитаємо наостанок, чи готова Росія вступити у пряме воєнне протистояння з НАТО і навпаки. Ось саме на зараз. Чи Росія готова вступити у пряме воєнне протистояння з НАТО і чи НАТО готове до протистояння з Росією саме на зараз? Щодо Росії. Росія хоче створити ось таку ілюзію того, що вона наймогутніша країна і що в неї просто необмежена кількість ресурсів, у тому числі, звичайно ж, і воєнних, що вона може і направо, і наліво воювати з усіма майже країнами світу, ось прям одночасно. Але насправді це прикриття, тому що тут в нас Паж Пентаклів, це досить таки мілка карта. Максимум, що ця карта може показати, це 25%, тобто готовність на 25%. Все, більше ресурсу немає. Тут ось вісімка мечів. Вісімка мечів – це про певні обмеження, про певні перешкоди. І плюс я вам скажу, що ця карта дійсно показує те, що санкції у тій чи іншій мірі працюють. І саме в економічному плані подавляють Росію. Тобто ось по цим картам я взагалі не бачу, що Росія хоче вступити саме у пряме воєнне масштабне протистояння з країнами НАТО саме на зараз. Є певні якісь обмеження, є певні обмеження і в ресурсах, і економічні якісь неполадки, вже карти мені це не в перший раз показують. Тому я не бачу оцієї готовності. Це така своєрідна гра, це залякування, це провокативні дії зі сторони Росії у бік країн НАТО. Щодо країн НАТО, їм би дуже не хотілося б, я вам скажу по цим картам, вступати у пряме протистояння з Росією. Ну, взагалі, тому що тут, бачите, і четвірка кубків, і король мечів. Не хочуть вони цього робити. Можливо, потенціал по королю мечів, звичайно ж, є, але, знову ж таки, тут двійка кубків. Вони сподіваються, що вони зможуть домовитися, все це залагодити саме мирним шляхом, перемовинами, вмовляннями, вже не знаю, як в них там вийде. Але все одно тут немає таких карт. Єдина ось карта, але між ними такі карти, які свідчать про те, що вони не хочуть цього робити. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!